Чорна заздрість з'їдає українців. Читаючи те, що люди пишуть в коментарях в інтернеті, здається, що а, ці люди не хочуть собі краще, покращення життя. Що, наприклад, буває таке, що ти бачиш, що інший живе добре, і ти хочеш так само жити. Вони так не хочуть. Вони хочуть, щоб ті люди, яких вони бачать, так само гидко жили, як і вони. Тобто, якщо я сьогодні написав, наприклад, про те, що е, у Мукачево був, е, була атака, то цього недостатньо. Треба, щоб гірше було, щоб в Мукачеві було так, як в Харкові, розумієте? Тобто настільки люди бажають іншим зла, що навіть е, не задумуються, що в них в голові, всередині, в душі відбувається. Це ненормально, тому що ви бачите е, людей інших, вони мають успіх, вони в чомусь кращі, вони чогось добилися самі. Неважливо навіть, які там шляхи в них були, тому що вони це змогли зробити. То ви е, не хочете стати такими, як вони, ви хочете, щоб вони стали такими, як ви. Подумайте про те, тому що часто ви бажаєте іншим не просто зла і не просто гіршого, а прям смерті.